Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Є в наявності в нас ось такі варіанти компресорів до тракторів МТЗ. Компресори у нас йдуть двох варіантів. Це йде ось такий литовський. Ось так виглядає. Там оригінальний білоруський. Ось так виглядає теж. По комплектації у нас до литовського йде його паспорт та прокладочка. До оригінального білоруського також йде етикетка така, прокладочка та заглушка пластикова. Ну і, звичайно, коробочка. Ось такі варіанти. Хто бажає замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Також ми відправляємо тільки по території України новою поштою. Можемо відправити до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Їхні номера телефонів є в описі до цього відео. Розрахунок у нас є будь-якої форми оплати, це і готівкою, і можете розрахуватись на пошті, можете скинути на картку. Якщо потрібно по перерахунку, це можна зробити або з НДС, або по перерахунку на рахунок ФОП. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.